Є знижки на Мукалтин 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Одіозного нардепа Нестора Шуфрича підозрюють у фінансуванні окупаційних військ в Криму. За інформацією ДБР, депутат від забороненої ОПЗЖ, якого і без того підозрюють у державній зраді, платив путінській Росгвардії величезні суми, щоб ті роками охороняли його елітну нерухомість на півострові. До злочинної схеми нардеп долучив і інших топ-зрадників України. Деталі приголомшливого розслідування ДБР та СБУ розкажу за мить. З вами новини TSN.UA і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Український нардеп роками фінансував Росгвардію в Криму та сплачував величезні податки до бюджету окупантів. ДБР та СБУ викрили злочинну схему, яку очолював скандальний нардеп Нестор Шуфрич. У важковаговика української політики часів президентства Януковича знайшли нові скелети в шафі. Суми, які він роками башляв путінській озброєній поліції, вражають. Працівники ДБР спільно з СБУ задокументували нові докази антиукраїнської діяльності народного депутата Нестора Шуфрича, який вже підозрюється у державній зраді. За даними слідства, фігурант налагодив схему фінансування російських окупаційних угруповань у тимчасово анексованому Криму. Зокрема, Шуфрич платив гроші Росгвардії за воєнізовану охорону своєї елітної нерухомості на території півострова. Тільки за 3 місяці 2016 року підконтрольна йому компанія сплатила окупантам за ці послуги понад півмільйона російських рублів. Росгвардійці мали охороняти недобудований профілакторій загальною площею понад 4,5 тисячі квадратних метрів, розташований біля моря в селі Сімеїз. Не обійшлося у схемі і без іншого зрадника України. Виявляється, елітна нерухомість Шуфрича межувала з маєтком його колишнього начальника, колаборанта і кума Путіна Віктора Медведчука. У фінансових оборудках на користь російського бюджету брали участь навіть і підставні компанії дружини Медведчука Оксани Марченко. Земельна ділянка площею понад 1,5 гектара, на якій розташовано комплекс, входить до рекреаційної зони та межує з дачею Медведчука. Ця нерухомість була придбана у підприємств, бенефіціарним власником яких була Оксана Марченко. Відповідну угоду підписала компанія, де виконавчим директором є особистий юрист Шуфрича. Згодом фігуранти організували підписання договору із структурами Росгвардії на охорону об'єкта у Криму, за яким щомісяця переводили на рахунки окупантів сотні тисяч російських рублів. Крім того, підконтрольна Шуфричу компанія регулярно фінансувала бюджет РФ, сплачуючи податки та збори. Тепер Шуфричу навряд чи вдасться викрутитись. У ДБР заявляють, що під час проведення обшуків в офісах компаній, пов'язаних з нардепом, виявлені беззаперечні докази його причетності до фінансування окупантів, зокрема Вилучено печатки та документацію. За наявними фактами, Шуфричу та його юристу правоохоронці повідомили про чергову підозру у держзраді. Нагадаю, приходять до Шуфрича не вперше. У вересні 23-го року просто у власному маєтку під Києвом він отримав першу підозру у держзраді. Його тоді навіть закрили у СІЗО. Знайшли у будинку Шуфрича й дещо цікавеньке. Гардероб депутата ломився від кітелів радянських та російських збройних сил. Були там і колорадські стрічки, і рашистські медальки. За даними слідства, одіозний народний обранець роками тісно співпрацював і сумлінно виконував накази колишнього секретаря РНБО Володимира Сівковича, агента ФСБ РФ, завданням якого були координація російської агентури в Україні. Одним із основних завдань Шуфрича була підривна діяльність в інформаційній сфері. Він систематично поширював наративи Кремля про те, що українська держава нібито штучне утворення, що в Україні та Росії єдина історія, що українці та росіяни нібито один народ. Таким чином Шуфрич намагався розвинути проросійські настрої в українському суспільстві. Шуфрич, як і низка членів уже забороненої ОПЗЖ, навіть після повномасштабного вторгнення спробував залишитись в українській політиці. Після заборони частина партії прийшла під крило Юрія Бойка і просто змінила лейбл. Тепер вони ПЗЖМ – Платформа за життя та мир. Інші ж утворили нову парламентську групу «Відновлення України». Сподіваємось, правоохоронці ретельно перевіряють, чи не працювали ці сумнівні депутати на РФ. Якщо ні, то чому так довго толерували у своїх рядах відвертих путіністів? Про самого Шуфрича новин зараз мінімум. Він уже з вересня 23-го року перебуває у слідчому ізоляторі і чекає на вирок суду. Якщо його вину доведуть, то нардепу загрожує до 15 років. А як думаєте ви, чому нардепи від партії зрадників досі перебувають в українському парламенті і що з цим мають робити правоохоронці? Напишіть нам у коментарях, а також ставте лайки і обов'язково підпишіться на канал. До зустрічі!